Доброго дня! Сьогодні у нас відповіді на запитання підписників. Отже, почнемо. Чи небезпечне трансвагінальне У З Д під час вагітності? Відповідь – ні, аж ніяк. У нас є багато досліджень, які підтверджують той факт, що абсолютно стільки, скільки треба для хорошої діагностики, можна робити У З Д під час вагітності, у тому числі трансвагінальне, і воно нічим не гірше. Тож, дівчатка, не боїмося, слухаємося лікаря, робимо так, як лікар каже. Чи можна вагітним вживати алкоголь? Стосовно цього є декілька точок зору. Певна кількість лікарів, акушерів-гінекологів, особливо в Європі, ще донедавна вважали, що ну, один бокал вина чи пів бокала вина раз на тиждень можна собі дозволити. Але ні. Останні дослідження говорять про те, що будь-яка кількість алкоголю, якщо ми вже знаємо про наявну вагітність, може результувати у поганих наслідках. Тож, будь ласонька, давайте без цього якось обійдемося. Я маю на увазі, це все ж таки не дуже вже довгий час, якщо так подумати. Під час вагітності можна робити манікюр? Так, будь ласка! Інше питання, однак, це люди, які, власне, займаються манікюром професіонально, тобто ті, хто проводять декілька годин на день. І таким чином вони отримують вплив відповідних речовин, які використовуються під час манікюру. От там питання. Але якщо це раз на тиждень, п'ятнадцять-двадцять хвилин, абсолютно нічого страшного. По формі живота можна визначити стать дитини? Відповідь, звісно, ні. Е, може, я когось шокую, але майже ніколи статеві органи плоду не є настільки великими, щоб деформувати ваш живіт. Тож ні. В іншому пропорції плоду як жіночої статі, так і чоловічої статі вони будуть абсолютно однаковими. Тож ні, жодним чином. Вибачте, може, когось розчарувала, але є У З Д, знаєте, У З Д непогано працює. І ще є, власне, якщо когось цікавить можливість дізнатися стать з дуже раннього терміну, це можна зробити з одинадцятого тижня. У нас є НІПТ, неінвазивне пренатальне тестування, і ми можемо взяти кров вагітної жінки, дослідити і абсолютно з хорошою точністю знати стать плоду. Ми будемо це знати приблизно на одинадцятому тижні. Це дуже-дуже класно. Спорт небезпечний для вагітної? Знаєте, залежить. Дійсно залежить дуже сильно. Тому що можна говорити про спорт як про легку аеробіку, як про якийсь фітнес або про йогу, наприклад, яка конкретно підібрана для вагітної дівчинки. І тоді чудово, звісно, ні, займайтеся. З іншого боку, якщо ви звикли до дуже значних силових навантажень, варто про це поговорити зі своїм лікарем, тому що може бути така ситуація, коли вам лікар скаже, знаєте, це трохи надміру, скоректуйте оці, оці і оці вправи, і може від оцих і оцих відмовтеся. Ну і, звісно, бувають при вагітності ситуації, коли ми прям кажемо, дівчата, знаєте, от у вас тут є проблема, от тут, будь ласка, побережіться і не треба взагалі ніякого спорту. Тоді теж, звичайно, дослухайтеся лікаря. Загалом, ні, нема такого, що ми всім забороняли, але нюанси дійсно існують.
Вагітним не можна пити каву? Можна! Можна абсолютно. Знову ж таки, дослідження говорять, до чотирьох порцій на добу безпечно. Тобто три прям можна. Порція – це одне еспресо. І неважливо, як то еспресо було спожите. Може, ви його спожили одним ковтком, може, ви його розвели до, знаєте, лате на пів літра молока. Абсолютно неважливо, але не більше, ніж три таких еспресо на добу. Оце точно буде безпечно. Тож, якщо це треба, будь ласка, тільки враховуйте, що це кава, а є ще чай. І якщо ви п'єте чай додатково, то, будь ласка, хоч трошки кави віднімайте. Обирайте щось, щоб це було загалом не більше, ніж.